Зима – час переосмислення, зупинка перед новим циклом, коли небо темніше, а зорі яскравіші, і відчуття загострюються разом із морозом, що колить щоки. Взимку купую грейпфрути, сублімую усю гіркоту життя у рожево-червоні фрукти. Хе. Ніби сподіваюся, що вона зникне і залишиться тільки сік. П'янкий, ледь терпкий смак приємних спогадів про дні, коли не вирувала війна, і поряд з нами були ті, хто й має. Про дні, коли вірилось у світло, і не треба було розрізняти товщину і класи бронежилетів. Чому мені й досі болить? Скільки часу пройшло, скільки життів промайнуло, а й досі болить. Ніби тільки вчора ми надсилали мандаринки та дитячі малюнки, тільки позавчора співали гімн та прикрашали ялинку на Майдані. Учора? Позавчора чи у минулому житті? А небо просипається на землю снігом, як тоді, як колись, як життя тому, коли ще не було на землі крові і тільки терикони чорніли собі на обрії. Сніг падає, лягає, укриваючи виснажену душу, і віриться у краще, що одного разу обов'язково уся гіркота попливе з водою до моря, і я замість грейпфрута оберу солодкий світі. Зелений, соковитий, як нове життя, без гіркоти та червоного хмільного соку, без болю і темних спогадів, зате з вірою у щасливий новий рік.